Ізраїльський воєнкор Сергій Ауслендер трохи написав про успіхи Росіюшки в дипломатії, в економіці і навіть по дронах. Це цікаво, послухайте. Отож, турки чимось вдало торганули із Заходом і припинили потік підсанкційних товарів через свою територію. А заразом погодилися зі вступом Фінляндії та Швеції до НАТО. З часів збиття Су-24 у небі над Сирією, коли Ердоган вперше засадив другу Володимиру іржавий цвях в якесь місце, розумні люди давно би вже зробили висновок, що Туреччина Москві ніякий не союзник і не партнер. Ну але то розумні люди. Чим, власне, могли турки торганути? Ну, можливо, зерновою угодою. Наприклад, Туреччині вона дуже потрібна і вигідна, і, можливо, вони кажуть рашистам: або відновлюйте зернову угоду, або везіть свою підсанкційку де і як хочете. Або інший варіант, можливо, туркам пообіцяли F-35, яких вони давно просять. Йдемо далі. У Європі Росіюшка теж отримує перемогу за перемогою. Тут якраз ліквідовують останні острівці лояльності до Москви. Дотиснули сербів, поставили на місце Австрію, вже от і Орбан проплямкав щось там про переглянути відносини з Росією. Петля потихеньку стискається, і простору для маневру у старого кремлівського хріна залишається дедалі менше, як і часу до майбутнього українського наступу. Далі, що ж кажуть русські патріоти воєнкори? Російський військовий кореспондент, так званий, сумно плакав в ефірі у Скабєєвої, що, мовляв, не вистачає дронів для розвідки, цілі вказівки і скидання боєприпасів у ближній прифронтовій зоні. А противник, мовляв, все це активно використовує. Каже, що у них там цим займаються тільки окремі ентузіасти, і тому доводиться витрачати дорогі ланцети. А ЗСУ недавно копійчаним дроном шарахнули сонцепьок. Красивий, до речі, феєрверк був. Далі він починає міркувати про те, що армія – це організм великий, інертний, бюрократія, всяке таке, тому треба, щоб держава подбала і бла-бла-бла. Як завжди, півкроку не вистачає йому до головного висновку. Куди ж стирили цілий трильйон доларів, витрачених нібито на армію за 15 років, якщо немає копійчаних дронів і на фронт їдуть мотолиги з привареними зенітками 50-х років, а зі зберігання знімають Т-62, яким місце вже у музеї. І навіщо було розпочинати війну, якщо ти до неї ні болта не готувався? Але так далеко його думка, звичайно, не простягається. Ну, втім, експерт, який там в тому ефірі був присутнім, Ходарьонок, один з тих небагатьох, які там ще не втратили зв'язок з реальністю, він сказав: якість ЗСУ зростає такими темпами, що СВО треба би швидше згортати.
Ну, не зовсім те, але близько. До речі, у них там на Росії зараз мелькають такі тезиси, що, мовляв, росіянам треба вирватися з пастки, вивести війська до меж 24 лютого, і, мовляв, це буде велика геополітична перемога. Вони там аргументують, чому, як там і так далі. Подібно до того, ніби оцю всю масу бездумно готують до жеста доброї волі. Ну, будемо бачити. Слід зазначити, що до початку повномасштабного вторгнення в українській армії теж було не дуже густо з дронами. Але чим українці відрізняються від росіян, серед іншого, то це гнучкістю. Швидко зрозуміли, швидко налагодили. Так, в основному зусиллями волонтерів та цивільних, але все-таки налагодили. Тепер Збройні сили України мають перевагу на малих висотах над фронтом. І щосили запускають лінійки вже серйозніших безпілотників. Державі, звичайно, теж треба ворушитися, але загалом сильно випереджають, і це добре. Ну і на фінал вишенька. Цікава цифра. Пишуть, що Росія витратила понад 80% свого бюджету на 23-й рік, а на дворі середина березня. Витрат все більше, доходів дедалі менше. Сотні тисяч хлопів висмикнули з економіки і відправили удобрювати український чорнозем, замість того, щоб створювати додану вартість. Генії економічної політики, що ж тут скажеш? Наша економіка міцна як ніколи. Ключове слово тут «ніколи». Від каналу «Самий Сік» додамо. Ні, це не означає, що за 2-3 тижні, як любив казати один експерт, Раша збанкрутує і здасться. Ні, але це означає, що Раша котиться в пекло все більш впевнено і курс тримає рівно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!